Чи повинні поліцейські захищати права громадян, коли відносно них вчиняють беззаконня працівники Т Ц К? Давайте послухаємо, що про це каже уповноважена особа поліції.
Поширюють відео, на яких видно, як співробітники Т Ц К застосовують силу проти чоловіків, так званих ухилянтів, яким вручали повістки, стався конфлікт, і при цьому поліцейські присутні під час цього конфлікту. Який алгоритм дій і як вони мають врегульовувати цей конфлікт, чи вони не мають втручатися? Що скажете?
Поліція повинна захищати закон, і у разі, якщо працівники Т Ц К незаконно застосовують силу проти громадян України, поліцейські як мінімум повинні були втрутитися і захистити. Але я, як військовий адвокат, жодного разу такої ситуації не бачив. Вони завжди в таких випадках відходять у сторону, вимикають свої бодікамери, і по суті вони з їхньої мовчазної згоди і з команди згори все це прикривається, все це повністю не дається ход тим злочинам, які вчиняють працівники Т Ц К відносно громадян України, а поліція та Д Б Р жодним чином не реєструють такі факти злочинних посягань.
Якщо говорити про застосування сили, я перед цим сказав, що уповноважений здійснення адміністративного затримання виключно працівники Національної поліції України.
Як бачите, поліцейський також підтверджує, що тільки поліція має право вчиняти адміністративні затримання, але по факту каже він це з усмішкою на обличчі, тому що розуміє, що поліція всяко сприяє люде, людям, щоб не людям, а ТЦКшникам, щоб вони людей мобілізовували. Того запам'ятайте, якщо вам хочуть чинити адміністративне затримання, вони обично цього не хочуть робити. Вони просто хочуть затримати і доставити людину в Т Ц К, як будто би це він сам погодився. Тому громадяни України мають право вимагати складання протоколу адміністративного затримання, яке може вчинятися лише на три години. І більшість працівників поліції не хочуть цього робити і, потримавши людину годинку-другу, якщо Т Ц К на підмогу їм не підскочить, якщо не перехватить людину, то потім така людина відпускається. Тому використовуйте це в своєму житті, поділіться з близькими, а в разі потреби звертайтеся, як завжди, ваш адвокат Неклеса.